Люди не народжуються згори від того, що ми суперкрасиву проповідь сказали, теологічно вивірено, ми все Євангеліє прям розклали по полочках. І людина так логічно так помислив, так задумався, проаналізував всю нашу проповідь і сказав: да, вірю. Сьогодні буду ділитися з вами словом. І проповідь я назвав «Посвята приведе до сили». Псалом 105, 4. Там написано так. Шукайте Господа і силу Його. Завжди шукайте Його обличчя. Шукайте силу Його. Проїхавши з Екі всі ці міста, побувавши на багатьох служіннях, я побачив одну тенденцію, що він скрізь проповідував про те, що людям треба повернути віру в силу Божу, що Бог він не змінився, що він продовжує творити дива. Він скрізь проповідував про зцілення. Ми бачили різні зцілення, прям явні такі. Були цікаві ситуації. В нашій церкві, в Полтаві, у пастора Олега прославлення, там проповідь, люди чули слово, яке проповідував, потім люди виходять, що він за них помолився. Як завжди, знаєте, вистраюється черга, всі ж хочуть, щоб за них помолився німець. А вже там близька комендантська година, вже так все, так зал іде, Екі стоїть, так купа народу навколо, як завжди. А я стою тут, в сторонці стою, пастор Олег підводить двох жіночок, каже: сестри, ось, хай за вас помолиться наш пастир. Людей багато, пастир за вас помолиться, Бог же один, каже, і він так їх вмовляє. А дві жіночки, мама і донька. І мама така літня вже, донька доросла вже. Підходить, я кажу, за що треба помолитись, сестра? І ця бабуся така підходить, каже, руку цю не можу підняти, каже, донька допомагає мені одягнути. На руку, на мене на руку. Можу, каже. Можу, така і стоїть. Я кажу, бабуся, так за що молитись? Ні за що, ми пішли, дякую. Розвернулись такі і пішли. Вона така довольна, пішла, пальто раз, все. Бог, він робить дива. Біблія каже, шукайте сили Його. Розумієте, це важливо дуже. Бог не змінився, Бог продовжує зцілювати, Бог продовжує звільняти від залежності, від демонів. Бог допомагає, захищає. В Старому Завіті Бог робив дива. Сила Божа була на деяких людях. Була сила Божа на пророках, царях, священниках. А в Новому Завіті, якщо ви пам'ятаєте, Ісус людям каже, ви будете робити ті справи, які я роблю, і більше за мене зробите. От послання, яке ніс всі ці дні, воно дуже співзвучне з тим, про що ми говоримо в нашому об'єднанні, що нам треба повертати в церкви віру в силу Божу. В Німеччині хороше життя, там медицина на високому рівні, там майже у всіх є достаток. Зараз дуже багато українців живуть в Німеччині. У мене багато знайомих українців, які туди уїхали. Вони кажуть, розумієш, Сергій, там, щоб бути бомжом, у тебе повинно бути дуже велике бажання. Тому що держава тобі не дасть бути бомжом. І з одного боку це дуже добре. З іншого боку, хороше життя, воно призводить до того, що люди, у них все є, все нормально. Заболіло щось, пішов, тобі вилікували. Питання там в грошах, якщо у тебе страховка нормальна, все, тобі померти не дадуть. Але що трапляється в цей момент? Віра людей, вона з'їжджає, розумієте? Люди вже не шукають Бога. Люди вже не шукають відповіді у Бога. У нас в Україні зараз важкі часи. У нас війна. Гинуть люди, страшно. З іншого боку, якщо подивитись на життя церков, от взагалі церков в Україні, 34 роки незалежності. Залізна ця завіса була зруйнована, люди були налякані, віруючі, але потім потрошку поїхали місіонери, почали відкриватися церкви, церкви почали зростати. Сьогодні я, якщо ми не кажемо про церкви там в прифронтовій зоні, і візьмемо туди далі, там на Західну Україну, то в принципі, коли ти дивишся на церкви, яким вже там по 20, там 15, 30 років, вже нема тих проблем, які були на початку служіння. Розумієте, я згадую початок нашого служіння. Ми жили від орендної плати за приміщення, де служіння проходить, до орендної плати. Ти постійно в боргах, в церкві нічого нема. Ти в напрягі живеш постійно. Тобі постійно треба чудо від Бога. Бо виженуть з залу, нема чим заплатити, а там те. Я пам'ятаю, Макс захворів. Так ти хочеш, не хочеш, тобі треба молитися. Чому? Ну, нема за що лікуватись. Так буває. Ну ти ж віруючий. Ну нема за що ліки покупати. Що треба? Молитися залишається. Я ще їздив сюди в Знам'янку з Кіровограда, без машини, на автобусах. Повертаюся додому вже пізно ввечері. Надя каже, у Максима температура. Йому біля 3 років було, коли ми тут почали служіння. Покрився п'ятнами, такі як сідушки, оці, красними п'ятнами якимись, температура, а грошей нема. За що лікуватися? Я беру дитину на руки, і я починаю молитися. Господи! Зціли в ім'я Ісуса Христа!
Я проголошую зцілення. Коротше, проголошував я хвилин 10. Я розповідав цю історію. Надя каже, там сусіди в під'їзд повиходили. Ну ми ж наче нормальні, не п'ємо. А у мене нема виходу, мені треба молитися. Я молився, отак от молюсь, каже, Боже, я кажу, я не покладу його на кровать, поки ти не зцілиш. Я відкриваю очі, п'ятна менше стають. Я відчуваю, що він, ну, жар, воно ж чує, да, як коли температура там під 39, ти відчуваєш. Стає холодніше, холодніше, засинає, через 10 хвилин я його ложу на кровать, міряємо, температура 36,6, п'ятна зникли. Що це було? Ну, до сьогодні це загадка. Не знаю, що це було, мене не дуже хвилює. Зцілення отримав. Халілюя! Розумієте, тут вимушений шукати сили Божої. Що скрутне життя, воно інколи вимушує нас. Ми змушені шукати цього. Це в вересні, у мене оці був серпень, вересень, жовтень. Ну, дуже такий напряжний в плані роботи і служіння. Я дуже багато їздив. Я не знаю, скільки я проїхав, там тисяч кілометрів. Я тільки за тиждень, за останні 2000 проїхав. Був я в Києві чи десь, не пам'ятаю, десь теж там на якомусь форумі. Малий захворів. Ілюша. Захворів, так аж до лікарні дійшов. Вилікували, слава Богу. Вже й питань нема, знаєте, там вже нема там проблем. Пішов я з Ілюшею щось в аптеку. Зайшли, скупляємося, і стою я нию. <laughs> В аптеці стою нию. Ілюша стоїть, і я нию. Як дорого зараз лікувати. Хто знає, що лікуватись дорого? І дитина у мене в 7 років розуміє, що лікуватись дорого. Я ж стою, це купляю ліки, кажу, ой, як все дорого, слушайте, а жить за що? Папа, так а навіщо ми купляємо лікарство? Давай помолимось, каже. Я зцілюсь, каже, і ми зекономимо кошти. Всі розуміють, що діти що? Він же ж десь це чує. Де він чує? Дома це чує. Що можна помолитися і отримати зцілення. Це буде дешевше. Каже, папа, ми зекономимо гроші і все буде нормально. Бистро, каже, і безкоштовно. Навіть якщо лікуємося, все одно ми молимося. Тому що я навіть читав дослідження, не пам'ятаю, інститут якийсь в Америці робив такий дослід. Вони вивчили там багато-багато хворих людей, які там хворіють на одну і ту ж хворобу, в одних і тих же умовах, в одних і тих же лікарнях. За одних молилися, а за інших ні. Навіть при всіх равних. Люди, за яких молилися, вони зцілювались в рази швидше. При одному і тому ж лікуванні. Тому навіть якщо ти лікуєшся, це не означає, що в тебе там віри нема, все погано. Молись все одно. Ліки приймаєш і молись. Це важливо. Але нам треба, розумієте, повернути, я за що кажу, що церкви стали жити хорошо. Загально. Ну, якщо ми там, ну зараз війна, війна у всіх, але якщо ми просто на життя церков подивимося. Проблеми відійшли, вже проблем з орендою нема, вже у всіх апаратура хороша, вже в світі у людей там нема такої апаратури, як в церквах є. З одного боку, це круто. Церква зараз вже не скаже, як апостол Петро, що срібла і золота у мене нема.
Апостол Петро каже, срібла і золота в нас нема. Каже, церква вже не може так сказати, що срібла і золота в нас нема. Церкви стали багаті. А хтось каже, да, тільки церква тепер не може сказати встань і ходи паралізованому. Так от те, що ми там краще в загальному стали жити, як церква, це призвело десь до того, що люди перестали шукати Божої сили. Так, як вони шукали це на початку служіння. Розумієте, так з такою ж ревністю. А Біблія каже, ревнуйте про дари духовні. Бог не змінився, Він продовжує зцілювати, звільнювати. Ми слухаємо свідоцтво. Для чого кожен раз? Дуже шкода, що людині доводиться впасти так глибоко, низько, щоб потім Бог підняв. Он людина каже, у мене взагалі, коли мені потрібні були наркотики, у мене слово «нєт» не існувало. От би так для віруючих, щоб для мене для проповіді Євангелія «ні» не існувало. А Біблія так каже, як ви, каже, члени свої посвятили гріху, так тепер посвятіть праведності. Дія 1:8 написано, Ісус каже учням, ви приймете силу, коли зійде Дух Святий на вас і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Розумієте, християни – це люди, які повинні шукати силу Божу. Амінь. На чому люди будують життя? Людина каже, моя сила в грошах. Він каже, я маю гроші, я за все можу заплатити, я все можу купити, сила в грошах. І він каже, моя посада мені там двері відкриває, всі можливості дає. Християни – це повинні бути люди, які кажуть, моя сила в Бозі. Навіть якщо є гроші, навіть якщо є посада, це сила повинна бути в Господі. Якщо ми згадаємо про Ісуса Христа, Він робив неймовірні речі. Він ходив по воді. Це ж диво! Хто знає, що по воді не ходять люди? Чи ви ходите? На вихідних. Піду пройдусь по копанки. Петро йшов по воді. Дехто собі уявляє, що Петро почав тонути, Ісус ще пнув, каже, маловір, позориш мене. Схватив отак за чуба і тягнув до лодки вже, залазь давай, опозорив мене. Так не було. Написано, що він взяв його за руку, витягнув, поставив, і вони вдвох зайшли. Розумієте? Він людей кормив, каже, стоїть 5 тисяч мужиків, там, плюс жінки, діти, вони всі голодні, треба щось їсти. Та є там декілька хлібин, декілька рибин. Давайте сюди. Бога прославив Отця, подякував, переломив і почав роздавати. Всім вистачило, ще й залишилось. Це ж євреї. З надлишком і лишочок собі ще.
Прокажених очищав, сліпим очі відкривав, глухонімих зцілював, мертвих воскрешав. І сказав людям, що ви будете робити дива, які я роблю, і більше за мене зробите. Де воно ділося? Це хто змінився, ми чи Бог? Чи церкви стали просто жити нормально і будувати схеми? Схему служіння, у нас з'явилася система, у нас з'явилася структура. І почуйте мене правильно, я, мабуть, більш за всіх в світі за систему і за структуру служіння. Ну, все так працює. Це легше все побудувати, коли у тебе є система, по якій ти працюєш. Але якщо ми починаємо жити тільки системою, схемами, отут ми повинні те зробити, тут те, і ми вже такі логічні, прагматичні стаємо, забуваючи про силу Божу, то де ж тоді церква? Де ж церква? Церква повинна вірити в дива. Ісус це сказав людям. Будете це робити, ви більше за мене зробите. Церква не повинна стати таким інститутом моралістів. Отак не робіть, у нас в церкві не курять, у нас в церкві не п'ють, у нас в церкві отак не кажуть. Ми всі культурні, ми виховані, ми всі хорошо пахнемо, ми всі причосані, підстрижені. І ми тільки друг друга повчаємо, тикаємо носом, що можна робити, а що не. Отак не можна робити. Я от викладав на місіонерській школі і кажу, ну я знав, що там багато людей, які звільнились від різних залежностей. Хто був залежний? Я, там руки підняли. Я кажу, а у мене питання до вас. І до вас теж питання, дорогі брати і сестри. А хто розуміє, що бухать погано? Ну, так бухать, як у нас бухають. Хто знає, що це погано? А хто знає, що погано курить? Що Бог не дав людині димову трубу, вихлопну. Курить це погано, всі розуміють, да? Отакими буквами, отакими літерами на пачках пишуть, куріння вбиває. Я говорю, а кому казали батьки, що погано там колоться, це погано, наркоманом будь, це погано. Кому батьки казали всі? Мені. А кому казали, що бухать погано всі? Мені. І от у мене питання було, і до вас питання. А чого не бросили? Ти розумієш, що погано. Папа з мамою тобі казали, що погано. В школі казали, що погано. В інституті, в міліції всі казали тобі, що це погано. Кинь. Чого ж ти не кинув питання? А, сили не було. А коли кинув? А коли до церкви прийшов, помолились, попросив Господи, чули, да? Ця ж історія, вона ж у всіх однакова. Господи, якщо ти є, допоможи, а Бог раз і допоміг. А до цього ти 25 чи скільки років ти не розумів, не міг? Ні, не міг, не міг. Чому? Тому що люди отримують свободу силою Божою.
І якщо церква стає отаким інститутом моралістів, яка тільки один одному капає на мозги, що можна робити, а що не можна, що правильно у нас, що неправильно. Та всі все розуміють. Знаєте, всі нормальні люди розуміють, що правильно, а що неправильно. Питання, що люди не змінюються, не перевиховаєш ти їх. Тюрма нікого не перевиховала, хоч і називається виправна колонія. Вийшов і пішов далі, ще гірше. Вийшов і пішов далі. Школа не виправляє. І церква не виправляє. Брати і сестри, ми повинні жадати цієї сили Божої. Люди не народжуються згори від того, що ми суперкрасиву проповідь сказали, теологічно вивірено, ми все Євангеліє прям розклали по полочках. І людина так логічно так помислив, так задумався, проаналізував всю нашу проповідь і сказав, да, вірю. А так не буває. Буває, що Бог так приходить, сходить на людину, так, і людина плаче, сокрушається і каже, я не знаю, як це, що це. Як, опять же, цей мужик, да, він каже, прийшов до лідера, каже, я не знаю, що со мною случилось, я вчора всіх цих людей ненавидів, а сьогодні, каже, я їх люблю, і що со мною сталося, скажіть, каже. Розумієте, Бог змінює людей, Бог змінює людей, не нравоучення змінюють людей. 1 Коринтян 4:20 написано, адже Царство Боже не в слові, а в силі. Коли приходить, люди змінюються. Коли ти проповідуєш, іначе й неказісто сказав, щось там не досказав, а люди спасаються. На іншій мові проповідник, жіночка отримала зцілення, за неї навіть ніхто не молився. Що це? Це сила Божа. Амінь. Дії 1, 4, 8. І як були зібрані разом, Ісус звелів їм з Єрусалима не виходити. Каже, не виходьте з Єрусалима, але очікуйте обітницю від Отця, про котру сказав Він. Ви чули від мене. І 8 вірш. А ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, і по всій Юдеї, і Самарії, і до краю землі. В книзі пророка Захарія, коли євреї будували храм, і вони зупинились, і в них нічого не виходило, вони не могли добудувати храм. І ангел прийшов до Захарії, і пам'ятаєте, написано, що ти бачиш? Той каже, ну бачу світильник, там якісь масліни. Ангел каже, це тобі слово від Бога, що не людськими зусиллями, не силою своєю людською, а тільки духом моїм ти будеш все робити.
І далі написано, що хто ти гора перед Зоровавелем? Ти рівнина, каже, гори понизяться, доли наповняться, і дорога тобі вирівняється, ти все буде рівно. Не людською могутністю, не силою, а духом моїм. 2 Тимофія, там апостол Павло наставляє, Тимофія наставляє і каже, знай, що в останні дні настануть скрутні часи. Бо війна, не тільки бо війна. Бо люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючі. О, Павло, да? Оце будуть люди в останні часи. Котрі більше люблять розкош, ніж Бога. І п'ятий вірш. Які мають ви... Ну, то ладно, скажеш, то ж не про нас. Ми ж в церкві. Ми всі батькам покорні, ми всі слухняні, ми всі нечванливі, ми смиренні всі. Це ж не про нас. А там далі написано, п'ятий вірш, які мають вигляд благочестя, а сили його відреклись. І Павло каже Тимофію, таких людей уникай. Відреклися, мають вид благочестя. Церква не повинна отакої стати, такою з видом благочестя. Нам потрібна сила Божа. Ну, сила потрібна, та потрібна, скаже пастор, а де ж взяти? От в Старому Завіті я казав, що були декілька категорій людей, на яких сходив Дух Святий. Ми живемо, брати і сестри, в Новому Завіті, а суть не змінилася. Хочеш мати силу Божу, ти поставиш собі обмеження в житті, розумієш? Ти не можеш грішити. Ти не можеш жити, як попало, а при цьому шукав, Господи, я шукаю сили Божої. Ну не тут треба шукати. Треба було там, де ти був вчора. Тобі доведеться відмовлятись від якихось речей, розумієте? І якщо ти хочеш, ти кажеш, я хочу бачити, Боже, силу Твою, я хочу бачити, як люди зцілюються, я хочу бачити, як люди звільнюються, як мало ли що, мертві воскрешали у Ісуса. І Він каже, ви будете це робити. І більше зробите. Біси виходили з людей, глухі починали чути, сліпі починали бачити. Він каже, ви будете це робити. Господи, я хочу це бачити. Ну тобі доведеться посвятити Богу життя. Тобі доведеться посвятити Богу час. Ну, не прийшов на служіння, подивився кіно.
Господи, я шукаю сили Твоєї. Ну, от це дрібниця, да, от прийти на служіння. Ну, як це пов'язано? Та це просто показує твоє відношення і все. Це показує твою посвяту, що недільний день для тебе святий. Десятина. Та можна не давати, ми ж в Новому Завіті. А де написано? І починається от це кіно, знаєте, от це тра-та-та-та. Я вам скажу так, що якби от люди десятину всі давали в церкві, ну я не знаю, як би церква процвітала в плані, от, там, що б ми змогли зробити як церква, до чого ми вже досягли. Починаючи від обладнання і закінчуючи, куди б ми могли доїхати з проповіді Євангелія, дійти, скільки б людей могли досягти. Ну, десятину можна давати, можна не давати. Та, звісно, можна не давати. 100%. Хто тебе провіряє? Хто провіряє, давав, не давав? Провіряли когось в церкві? Це питання твоєї посвяти Богу, і все. І це у всьому, це у всьому. Що молитва. Та можна не молитись, можна молитися, можна трошки. А що йти на ті молитви? Це посвята. Посвята приведе до сили. Хочеш силу мати від Бога, тобі потрібно посвятити Богу життя. Мати в житті певні принципи, мати в житті певні правила, певну межу, за яку ти не заходиш. Амінь. Коли Самсон поправ принципи, ця Даліда його розвела, якщо мене підстригти, то сила відійде. І вона його підстригла. Сили немає, його схопили, викололи очі, заставили молоти на цьому вмісто, запрягли вмісто осла. І потім, поки не відросли це волосся, і сила почала повертатися до нього, і коли його привели, щоб познущатися з нього, він там знайшов хлопчика і каже, ану підведи мене до оцих стовпів, яка є опора в домі, пам'ятаєте? І він каже, сила до нього повернулася, і він зламав всі опори, все впало і загинуло філістимлян більше написано, ніж за все життя до цього він зміг подолати. Брати і сестри, хочете мати силу, вам треба буде посвятити життя Богу. Іначе ми перетворимося в таких людей, які читають моралі.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.